Пам'ятаєте ці килимки? Вони лежали на підлозі в нашій віранді до ремонту. Нарешті дійшли руки, сьогодні я їх добре виперу, висушу і сховаю. Не знаю, назад їх навряд чи я покладу, можливо, кудись в інше місце потім пристосую, поки не вирішила. Якщо у вас є якісь ідеї, буду рада подивитися і почитати їх. Одне я точно знаю, викидати я їх не планую. Бо я великий плюшкін. Приколи не викидай, воно тобі знадобиться, це сто відсотків про мене.
<laughs> Потікали трусішки. От хазяйка у вас дурачиться, да, курі? Купила такий дешевенький пральний порошок для ручного прання. Зараз ми трошечки виперемо ці половички. Одразу багато сипати не буду, бо минулого разу мені потім в кінці не вистачило на килимки. Краще потім досипати ще.
Розтерла порошочок, хай полежуть, покиснуть. Ну, але я дивлюся, що треба було як мінімум дві пачки брати, а не одну. Вроді маленькі килимки, але воно щось ну дуже слабенько тут порошка получилося. Ладно, хай кисне.
Десь півгодинки минуло, я взяла трішечки, додала знову водички і пішла все це діло щіточкою розтирати, гарненько прочищати всі килимочки.
Все добре розтерла. Тепер хай ще воно покисне і прийду змивати. Вже час змивати. Добряче так змиваю все це діло. Сподіваюсь, будуть чистенькими килимочки. Так що я сьогодні єнот-полоскун. Ну, давно вже треба було це зробити, скільки ж можна чекати.
Все добренько випрала, порозвішувала по всьому подвір'ю. Хай тепер сохне все, в цьому є якась особлива естетика.
Наколотила собі чайок, додала сюди м'ятку звичайну та цей, господі, тархун. Ледь відмила тлю. Ви знаєте, мені здається, що до кінця я так і не вимила її. Так що буде у мене чай з тлею, <laughs> з білком. Як я не старалася, її нереально до кінця вимити. І пірожочки з вишеньками буду куштувати на своєму місці для відпочинку.